Якщо вам телефонують і представляються поліцейським чи банківським працівником задля здійснення фінансових операцій, не поспішайте виконувати їх рекомендації. Це може бути один із видів шахрайства. Жителька Черняхівської територіальної громади повірила словам невідомого, який зателефонував і назвався кіберполіцейським. Чоловік повідомив, що з її банківської карти хтось намагається перевести гроші, а для блокування сторонніх дій їй необхідно виконати його вказівки. У результаті з рахунку жінки були зняті майже шістдесят тисяч гривень.
Кіберполіція ніколи не телефонує потерпілим особам під час вчинення злочину. Зазвичай ми можемо зателефонувати з метою дізнатися деталі вчинення злочину, або коли ми провели всі слідчі необхідні дії і в ході тимчасового доступу ми вийшли на певну кількість потерпілих.
Що потрібно шахраю? Реквізити платіжної картки, паролі, коди банків та мобільних операторів або переконати жертву здійснити переказ коштів на свою користь. Шахрай може назватися будь-ким – працівником банку, поліції, оператором мобільного зв'язку або представником інших державних установ. Що робити у такому випадку? Припинити розмову, якщо запитують термін дії картки, тризначний номер на звороті картки, паролі, коди банків та мобільних операторів, обіцяють легкі гроші, несподіваний виграш, лякають, що ваша картка заблокована, а злочинці зламали рахунок, просять перейти за посиланням та зазначити персональні дані та реквізити платіжної картки. Якщо ви встигли повідомити шахраю реквізити картки та паролі, негайно заблокуйте картку та зверніться до кіберполіції.